Привіт усім! Ультратонкий смарт-годинник Huawei Watch Fit 3 підтримує понад 100 режимів тренувань, має вбудований GPS, покращене відстеження життєво важливих показників і до 10 днів автономної роботи. Витончений дизайн годинника ще й енергомічний, важить 26 грам, товщина всього 9,9 мм і водонепроникнений ремінець із гладкою металевою застібкою. Він майже не відчувається на руці. Квадратний майже 2-дюймовий AMOLED-дисплей у корпусі з алюмінієвого сплаву. Завдяки вузьким рамкам неймовірне співвідношення площі екрану до корпусу 77,4%. Дисплей розумного годинника має автоматичне регулювання яскравості до 1500 ніт, частоту оновлення 60 Гц і щільність 347 ppi. Це забезпечує чіткість і деталізацію, яка дозволяє легко бачити інформацію на екрані навіть під прямими сонячними променями. Для зручного користування передбачена функціональна кнопка і суцільно металева корона. Натисніть кнопку, щоб відкрити попередньо встановлені програми, або утримуйте, щоб активувати голосового помічника. Подзвонити мамі. Дизайн корони дозволяє керувати екраном годинника, навіть коли пальці вологі. Обертайте корону, щоб збільшити або зменшити масштаб, проскролити вгору чи вниз списку або відрегулювати гучність. Можна також натиснути її двічі, щоб переключитися між програмами. У Huawei розкішна колекція циферблатів. Легко налаштувати під свій настрій або стиль і колір одягу. Серед нових дизайнів Elegant Light, Bubble Shine, Time Illusion і Fun Mood з динамічними емодзі. Також просто створити власний циферблат. Виберіть функції, стиль, кольоровий макет і ярлики для програм, якими користуєтеся найчастіше. Розумний Watch Fit 3 потурбується, щоб ви були у гарній фізичній формі. Ставте щоденні цілі щодо руху, фізичних вправ і стояння в оновлених кільцях. Годинник вчасно нагадає про встановлену мету і мотивуватиме залишатися на шляху до здорового способу життя. Відстежувати показники з цим годинником просто, адже він підтримує понад 100 режимів тренувань і автоматично визначає 6 типів вправ. Абсолютно новий режим бігу на стадіоні використовує високоточну систему GPS годинника для калібрування дистанції кола та нанесення маршрутів пробіжок. Максимум користі від тренувань можна отримати, якщо ввімкнути на Watch Fit 3 ексклюзивні анімації для розминки та заминки. З додаткових опцій для ефективних тренувань – автономне відтворення музики та можливість відповідати на дзвінки одним дотиком. І все це без необхідності виходити з поточного завдання. Ще крута функція інтелектуальних пропозицій. На основі звичок тренувань, споживання калорій і навіть погодних умов пропонує спробувати певні види спорту та активності. До речі, З цим годинником можна навіть плавати. Достатньо після плавання ввімкнути злив води у налаштуваннях. Взагалі, Watch Fit 3 пройшов багато випробувань, як от тест на падіння, жорстке навантаження та водонепроникність, перевірка міцності кнопок, температурний удар та інші суворі навантаження. Тож може впоратися з найскладнішими умовами. Нагадаю про підписку на канал Comfy. Не відкладайте на потім, одразу підпишіться і поставте вподобайку. Важлива складова здорового способу життя – харчування. Тому годинник оснащений інструментом для відстеження калорій, дієтичним щоденником і високорівневим аналізом поживних речовин. Встановіть додаток Huawei Здоров'я і тримайте харчування під контролем. Покращене відстеження життєво важливих показників допоможе слідкувати за станом здоров'я. Отримуйте більш точні дані серцевого ритму завдяки моніторингу багатоканальним модулем та інтелектуальному алгоритму аналізу даних. Вимірювання рівню кисню у цій моделі також відбувається швидше завдяки покращеній продуктивності та новій вдосконаленій системі TruSeen. Смарт-годинник з Huawei TruSleep забезпечує комплексний моніторинг сну, пульс, рівень кисню у крові, аномалії дихання. За всіма даними стежте у додатку Huawei Здоров'я. Ба більше, надає науково обґрунтовані поради, щоб швидко покращити сон та життєвий баланс. Так само легко контролювати і жіноче здоров'я, бо в налаштуваннях є всі необхідні показники. Зручно, що можна створити медичні картки для всієї родини з життєво важливими даними. Це чудова функція, яка полегшить піклування про близьких і допоможе вчасно звернутися до лікаря. Для буденних справ також багато корисних функцій. Почніть з налаштувань і вибору необхідних вам застосунків з галереї програм. Увімкніть або навпаки, вимкніть сповіщення, щоб отримувати тільки ті, що треба. Користуйтеся голосовим помічником Huawei Assistant, коли потрібно дізнатися прогноз погоди, ввімкнути музику або ж почати тренування. За допомогою дистанційного затвора керуйте камерою смартфона з годинника і фотографуйте кращі моменти життя. Watch Fit 3 – надійний помічник, який працює 24/7 і тримає заряд батареї до 10 днів. Залишайте коментарі, питання під відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy. До зустрічі!